Привіт, дорогі трейдери! Проект на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо розглянути кожен показник організації більш детально. Тепер розглянемо основні фундаментальні показники компанії Netflix Inc., тикер NFLX. Цей огляд було створено з використанням даних станом на 15 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Netflix Inc. належить до підкатегорії Creation. У порівнянні беруть участь 26 організацій. Загальний результат по розглянутій компанії такий: мінус 0,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,2 бали. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку в цілому. Можна відзначити, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 0,5 бала Netflix Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Netflix Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Netflix Inc. показали динаміку 86,2 віц. Проти динаміки цін за підкатегорією 65 віц. Ринкова капіталізація компанії Netflix Inc. оцінюється в 537,7 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 829 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 24 мільярди доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 139 мільярдів доларів. Порівнюючи частки фондового ринку і балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Netflix Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 64,814 віц. Балансова вартість 17,219 віц. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять 17,524 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 73% капіталу компанії.
Оцінка рівня заборгованості підприємства задовільно 0 балів. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 57,9. При середньому в підкатегорії 43,7. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії погано мінус 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 9270 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців попередньо становить 13,3 мільярда доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 13,5. Середній бал у підкатегорії 5,1. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 39 870 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 51,96 мільярда доларів. Оцінка показника прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Маржинальність становить 23,3%, а середній показник по підкатегорії становить 11,6%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Частка компанії в кількості співробітників підкатегорії становить 4,107%. Це на 1478% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 38 361 тис дол. А в підкатегорії 2431 тис дол. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії становить 662,1 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 55,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 2848 тис дол. Підкатегорія 478 тисяч доларів. Рейтинг доходу на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії добре 0,5 бала.
Кількість скорочених акцій становить 1,6% порівняно із середнім показником для підкатегорії 2,1%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 52% для компанії Netflix Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 54%. Поточна вартість акцій компанії становить близько 1262 доларів США. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 1255 доларів США. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки Netflix Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео оглядове. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.